Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Олексій Бодня – програміст, який веде власний ютуб-канал про електромобілі. Каже, раніше був противником купівлі автівки.
То я взагалі був апогеєм, що мені машина не потрібна, але потім стала така необхідність купити машину. На роботі була зарядна станція для електромобілей. Я вирішив, чому б ні.
З того часу минуло п'ять років. Олексій розповідає, вже змінив чотири автівки та на власному досвіді переконався – їздити на електричках вигідно.
Кожні там сім з половиною або п'ятнадцять тисяч кілометрів треба піти зробити Т О, воно там коштує певних грошей. На електромобілі в мене зараз двадцять дві тисячі пробіг, я ще Т О зовсім не робив.
Хлопець каже, економити вдається переважно на техобслуговуванні автівки. Щодо вартості одного кілометра, у його випадку це дві-три гривні в залежності від того, на яких станціях заряджатися. Олексій користується виключно швидкісними зарядками, встановленими у громадських місцях. Якщо заряджатися, приміром, вдома, у приватному будинку, це буде набагато дешевше. Марина Китіна, працівниця держустанови, яка веде офіційну статистику кількості електрокарів в Україні, каже, попри повномасштабну війну, українці все частіше обирають електротранспорт.
У нас з лютого дві тисячі двадцять другого року майже по травень було, знаєте, таке затишшя, приблизно вісімсот електрокарів на місяць. Це говорить про те, що люди, не дивлячись на те, що дійсно була війна, в березні двадцять другого року купували електромобілі.
Нині ж ця цифра значно збільшилася. Щомісяця до України завозять близько п'яти тисяч електрокарів. Наразі їхня загальна кількість становить майже вісімдесят тисяч. За прогнозами аналітиків, до дві тисячі двадцять п'ятого року ця цифра збільшиться втричі. Цікаво, що раніше більшість електрокарів везли з Америки, потім лідером стала Європа. А у дві тисячі двадцять третьому році найпопулярнішими стали китайські автівки. Від купівлі електрокарів українці не відмовилися навіть під час блекаутів.
Коли почалися блекаути, люди, е, почали задумуватися, навіть такі були жарти, кому продати свою там електричну автівку, тому що навіщо вона потрібна без світла. Але ті ентузіасти, люди, які свідомо пересідають на електрокари, вони навпаки скористалися можливістю зниження ціни, тому що, е, дилери побоялися, що автівки перестануть купувати, вони дійсно там віддавали, е, в мінус.
Власник електромобіля Олексій каже, минулого року дійсно було непросто. На швидкісних станціях заряджатися доводилося в залежності від графіків відключень електроенергії. Проте у приватних будинках все набагато легше.
У випадку мого тестя, який живе е, з приватним будинком і зі своєю розеткою, у нього це змінилося лише тим, що він заряджав машину не тільки вночі, а Будь-який час доби, коли просто є світло. Тобто на нього це майже ніяк не вплинуло.
Геннадій Рябцев, експерт з енергетичних питань, каже, загалом електромобілі практично не впливають на нашу енергосистему та споживають менше одного відсотка від загальної кількості електроенергії. Проте, зважаючи на її дефіцит, який фіксують у пікові години споживання, необхідно дотримуватися простих правил.
Якщо користатися тими порадами, які надають Укренерго, використовувати потужні електричні прилади не в пікові години, а, наприклад, вночі, то власники таких транспортних засобів можуть не переживати, що їхні транспортні засоби вплинуть негативним чином на загальне енергоспоживання України.
За словами експертів, збільшенню попиту на електромобілі сприяють нульова ставка розмитнення та відсутність П Д В. Приміром, при імпорті електрокару потрібно сплатити лише акциз – одне євро за кіловат-годину батареї, тобто не більше ста євро за машину. Збільшує попит і поява моделей із запасом ходу від трьохсот до півтисячі кілометрів.